Привіт, любі друзі. Ну що, нове відео. Будемо зараз дивитися, як Артем у мене буде з рибою розділуватися. Зараз покажемо, яку ми купили. Ви бачили перед попередньому відео ми купили рибу. А зараз будемо її чікати. Ну, тут ялиночка моя горить. Подружка мені ангелочка подарувала. Підемо подивимося, що там наш Тьома робить. Вже мені треба белье поскладати. Здрасте.
Привет. Здрасте. Здрасте всім. Так, я хотів, знаєте, що зробити.
Що ти будеш показувати?
Та ні, ну що ви
І ще ось я те, що подружка мені подарувала, я тут поставила.
Мені не потрібні ножниці. А що з головою робити, зай? Мені а, з головою що зробити?
Ну, що отдельно відріжу її. Може, уху зварю. Ти вмієш уху варити?
Да.
М?
Да.
Ну, не уху, рибний супчик, може. Ти така...
Рибний супчик треба, коли тобі херово.
От якраз першого числа зваримо.
<laughs> Наверно. Дай мені, достань пакет, я буду оці всякі лахмуття викидати.
Ні, першого ні. Другого. Та господи, все візьми. Витягни, я хочу показати себе там пару відео.
А зараз ну витягну, ну дай мені пообрізай, я все покажу зараз. Просто що ці лахмоття пообрізаю.
Поки ти обрізаєш, кажи: Річика, я всім скажу привіт! Или тобі інтересна риба? Сонечко. Тобі інтересна риба?
Не понял. Щось по, вроді вкусно, а вроді і ні. Да?
Що таке?
<laughs>
Що таке? Сідай. Сідай, будемо дивитися, як Артем буде работать. Садись. Садись, говорю. Ти жопу посади свою. Каже, нам тут хорошо, да? Ты жучок.
Так, є, в принципі, обрізано все.
Ты жучок, мій любимый.
Все. Так, ну все, все, Світуль, я ось сняв, може, сніми, якого ми купили кабана.
Да, я покружила трошки людей. А пахне так. Не воняє, пахне.
Не воняє, пахне. А чого должно вонять, чи що?
Ні, ну я маю в виду, знаєш, є в риби запах такий якийсь специфічний.
Що, мо...
Ну і що, естественно, що? Ми знімаємо відео, і що робить наш собака?
Да.
Їсть. Включається камера, і він починає плямкати.
А, ш- давай в тарелку сразу сложимо, да?
Ні, злажую його, вимазу, не вимазую тарілку.
Хорошо. Яким кусочком це, це делать? Какой кінцевій части? І викидувати це все ж? Чи як тут все?
А покажи, що ти там зробив.
Я хвост обрізав. Отак обрізати.
А,
Отак і потім розрізати.
ну,
Отак і розрізати.
да. Надо було бі... Ладно, більше надо було. Ладно. Ну, нехай так буде.
Пойдет?
Це можна буде кинути на суп вместе з головою.
Делаем кусочками отакими.
Покажи. Та ні, це має, що це за кусочок, Тьома?
Отакий. Дивись. По ширині. Ну він же ж буде запікатися.
Да.
Ні.
Тонкі не роби, бо ти прошлий раз з сьомги такі тонкі поробив, страшне. Вообще. Так. Зараз поріжемо і вернемося, да?
Да. Куда? Сюда все, да?
Все, порізали. Зараз оце повакууміруємо. Це на супчик.
Угу.
Зробимо супчик легенький, да, такий?
Да.
Пахне так, ви собі не представляєте. Вообще. Сейчас мамі завакууміруємо, довеземо.
А, отодвинь мені, пожалуйста.
Угу.
Все.
Це шайтан машина.
Шайтан машину, да.
М? Голову і туди от положи оті, отой хвостик ще.
Угу.
Два маленьких.
А ти знаєш, що форель це вообще хищна риба?
Конечно.
Знала, да?
Як я.
Ти вообще в мене хищник.
М-м. Да. Оце буде на супчик.
Підожди, ще я десь тут маленький, маленький.
Малюсенький, да.
Ось.
Угу. Так, давай я тобі, наверное, нарву, тому що все рибою буде вонять. Сейчас так, раз, два.
Оп. І чекай.
Не дайте собаки нічого їсти. Що ти робиш? Ти чуть не запаяв.
Да.
Ти не тією стороною положив? Тією, да?
Ой.
Все.
Все. Рибка готова.
Готово. Все, сейчас все остальные попакуем. Все, рыба готова.
Як вам, ти що? Як удобно, коли є така штука.
Угу.
Да? Согласен?
Угу.
Вообще не пачкається. Зараз достав собі три штуки.
Ні, це не мамі.
Це не мамі?
Це мамі де три штуки.
Ось мамі три штуки.
Да. Я ж кажу, це ми мамі де три штуки.
А. Ну то есть, блин, вообще идеально.
На уху сразу, диви. Ой, мені вже ухи щось хочеться. Може, завтра забабацать?
Та ні. Іха, іха.
Ну, не уху, а рибний супчик. Ну ладно, подумаємо. Це я зварю вже після Нового году, да?
Сто процентів.
Все, зараз положимо в морозилочку. Хай трохи замерзне, бо нас зараз світло будуть включати. А ти що? Мусор делаешь?
Собираю сейчас мусор на вулицю виносить.
Річ, будемо йти, да? М? Да-да, скоро будемо йти. Привіт. Каже всім привіт. Тапки розкидані. Всім привіт. Ми
Здрасте.
збираємося, у нас включили світло. Підождали, поки зарядиться станція. І вирушаємо. Куди опять? А ну, догадай, напишіть, пожалуйста.
Та куда, куди?
Куда куди? За Кудикину гору.
Да.
По зелені помидори. Поїдемо, бо на слідуючій недільки треба одну посилочку відправити уже. Поїдемо доскуплятися.
Тільки не знаю, куди їхати, я чесно.
Не знаю, зараз подумаємо. Зараз заїдемо, візьмемо кави, да? Чи не хочеш?
Не, я поки не хочу.
Не хочеш?
Ні.
І, коротше, поїдемо вибирати щось, да.
Сейчас придумаємо щось. Куда, куда?
Ну, вибирати, собирати посилку поїдемо.
Да. Ну, да, да.
Да? Така погода на вулиці, звісно. Просипатися так важко зараз, просто нереально. Я глаза з утра відкрила.
Надо взять гроші, сейчас бензин уже заканчивается, надо заправиться.
Ну, візьмеш. А хто тебе?
Да, їсти?
Це в тебе.
Їсти? Ні, це не в мене.
Ну, це не в мене.
Значить, це у Річика.
Річі, ти що, не їв? Я тобі насипала кушать. Іди покушай. А, у мене. Так я не хочу їсти.
Ой, не тренди, моя крошка.
З тобою все в порядку?
Да?
Походу, ні. Тр-тр.
Тр-тр-тр-тр-тр-тр.
<laughs> Ладно, поїхали, не знаю, куди, поки зараз поїдемо заправимося, щось придумаємо. Це просто піпець, це, ну це важко. Важко собирати ці подарки.
Чо тобі важко?
Ну не знаю, тому що я не знаю. Знаєш, хочеться завжди вгодити, вгодити людині.
Я, я не, я не заставляю тебе, можеш мене просто повозити і деньги дай. Сама все сделаю.
За деньги може любий купити. А ти попробуй без денег.
А ти хочеш, щоб я зараз без денег купила?
Ну да. Поехали.
Все, поїхала.
Что?
Прошу.
Да? На, ключи положи.
Полежи.
Да?
<laughs> Чисто таки в роздум'ях. Боже, мені ще скільки діл треба всіх зробити. Я маю на увазі там дозаказувати те, що мені треба з інтернету.
Я ти забувся, як Костя вже машину ударив.
За... Так ми ж вместе йшли, він пок...
А, це на місці ще, да?
Ну да.
Ну, ну, нічого.
Красиво. Зик... Зикер.
Красиво, да.
Зелененькая.
Угу.
Красивенькая. Костя, вилазь. <laughs>
Помив?
Ага. Нас теж, кстати. А ось він, кстати, стоїть.
Ага.
Всех чувствую. Вот еще одни люди. Их тоже чувствую.
А що ти этот?
А ми тільки про твою машину балакали.
Да. Да?
Вимив її,
Ну, вимив її. Да. А що этот?
наполірував.
Ты что? Я уже тут думал.
Я ті- <laughs> Не, давай, все, уже все.
Я думал танцевать.
Так, двадцять минут пройшло. Остановились.
Ой, Костя.
Фух, насміялася.
О.
Ой, включай мені подогрів попи. Ну що, куди їдемо?
На заправку їдемо, у мене нема бензину.
Да?
Щас ще дві секундочки постоїть, погріється.
Ага.
Замерзла?
Ага, да. Та я стояла вже замерзла. Ти казав, не холодно на вулиці.
Та не холодно, що не холодно?
Ну, може, з утра було, коли ти гуляв з собакою, не холодно.
Ой, в мене кріпатура.
Чого? Після боксу?
Mm. То я вже делав такі ці упражнення, що я їх ще не делав. О.
Що, бьорпі?
Прес.
Бьорпі?
Прес. Та ні, що, бёрпі не робив.
У нас сьогодні день встреч якихось, да? Я побачила дівчинку, з якою працювали е, в агентстві недвижимости.
Угу.
Я колись працювала ріелтором. Боже, коли це було?
Це я не знаю, коли це не помню.
Це, я не пам'ятаю, наверное, дві тисячі десь який чотирнадцятий, п'ятнадцятий, наверное, да? Чи- Короче, не помню, очень давно було. Я встретилась, оказалось, тут ще живе на Сонячному.
Ага, да?
Да. Все, поїхали на заправочку, заправимо нашу ласточку і поїдемо далі.
Ну.
Ти сам сходиш? Чи вместе підемо?
Ну, то пішли вместе, конечно.
Не працює. дев'яносто п'ятий. А куди ти переїдеш? Під'їхали, не працює дев'яносто п'ятий, зараз Тьома переїде. Всі під'їжджають і від'їжджають, бо не працює.
Ну що?
А?
Ну що?
Та щось ажіотаж такий везде.
А яка це колонка?
Яка колонка, не знаю. тринадцята, да?
тринадцять, да.
Чи? Що происходит на заправці?
Я не знаю. Я, ну, я вообще, блядь.
Не матюкайся.
Пиздец. Хтось е, перше лізе. Хтось перше лізе, бо відпускаю, я стою в очереді, вона хтось передо мною лізе.
Стоїш в очереді, підходить.
Ну, мене просто це роздражає.
Угу.
Це піпець.
Ходять. <laughs> Тобто ти стоїш в очереді, перед тобою пролазить дівчинка, щось там делає, потім її відпускають, ти стоїш, кажеш, що тобі треба зробити, вона опять проривається і опять е, каже: дайте мені, дайте мені оте.
Хоче щось купити.
В смысле, блін.
Вона вже одійшла.
Ну да.
Потім обратно приходить для того, щоб ще щось купити. Ну, та йди ти.
Ну, щ- ну, фух, ладно. Тут, короче, заправки не, заправки не підключаються, когось не те підключають, щось не.
Короче, сейчас почав, да. Скоро, да, щось, я не пойму, то, да.
<laughs> Сьогодні ж не понеділок вроде.
Щось, хтось когось залив безкоштовно, тепер не розуміють, куди залилися це все.
А може, ця машина вже уїхала давним-давно.
Вот именно.
Ти, ти заправився?
Я да?
А, ну, <laughs> тебе залили, може?
Та ні, в мене десять літрів там.
Mm.
Що тут? Нічого, зараз з'їмо по хот-догу, і все буде хорошо.
І буде, да.
Да?
Да.
Пішли. О, а де ти машину? А, там стоїть? Зараз настроєння підніметься.
Угу.
Боже, який там негатив сьогодні, хай Бог милує. Давно такого не зустрічала. Ну, всі люди нервні.
І куди ми йдемо?
Ой, зайчик, не знаю, давай зараз поїмо і поїдемо. Я вже сто лет не їла цього хот-дога. Все, ми покушали, ми тепер добрі.
Да.
Е, Рішили їхати в Караван. Там багато магазинів. Знайдемо все, що нам треба. І тим більше там відкрився якийсь новий е, магазин. Подивимося. Нам сказали, що там відкрився якийсь магазин не так давно. Поїдемо подивимося, що там є. Ой. І погуляємо по Каравану, да, зай?
Угу.
Тебе машину просто. Тому кому цікаво, залишайтеся з нами. Поїхали, будемо
Вибирать подарунки.
дивитися, вибирати подарунки. Сьогодні одні, а потім ще треба там мамам, сес- сес- сестрам, сестрі,
Мамам, сестрам, сестрам, братам, братам.
брату і племінниці. Все.
Так, друзі. І ще я хотів розказати про те, що, ну, так як ви подивилися вже відео, що ми збираємося купувати ще один автомобіль а, для Свєти. А, вопрос в тому, що ми вчора були.
Ну да, я казала, що взяли договор почитати.
А, да, договор взяли, почитали, були на одній фірмі, на другій фірмі були. І коли ми були на кузовному центрі, ми зроз... поговорили з тими людьми, які розбираються в цій темі. Е, і каже, дев'яносто відсотків, що він тормозить? дев'яносто відсотків автомобілів е, приїжджає все чітко, все хорошо. А, но є нюанси. Нюанси про те, що...
Сміна кадра.
Да.
<laughs>
А, є нюанси про те, що страховщики ж бачать в машині, де там в, в Америці, без різниці, де бачать тільки а, Повреждення наружне. А те, що внутрі, те, що він, наприклад, автомобіль проїхався, наприклад, да, по бордюру і бордюром там вирвало всю коробку, на це ніхто не дивиться. Тобто, і каже, сказати, да, розкр...
Ну, очень багато нюансів нам сказав вчора.
дуже багато всіх нюансів про ці американські автомобілі розказав.
<clears throat>
А, і знаєте, і він каже, чому не хочете купити автомобіль в Україні? Я говорю, ну, е, знаєте, в Україні автомобілі що, перше, е, як мінімум через один, зібрані з трьох один, а, либо скручений кілометраж, да, там як мінімум в два, то й в три рази. А він каже, ну слухайте, ну це ж це щас все прекрасно, все прекрасно а, а, провіряється, і е, саме головне, не купляйте, якщо ви не розбираєтесь сам автомобіль, просто дайте якихось там е, сто доларів людині, яка займається цим всім ділом в своєму житті, він тобі допоможе, він знайде тобі все, він про, а, він е, одвезе тебе на С Т О, там, де він провіряється.
Уже провіряється. Угу.
Ну, та людина, яка займається. І ви, ви можете купити собі тут в Україні. Да, мінус в тому, що цієї, цьому автомобіля, а, якщо навіть з ним все в порядку, там могло бути два, а то й три е, власника, да, в Україні. В американців в чому плюс Америки? В тому, що м, ти перший хазяїн в Україні, а люди в пере-, в перепродажі на це дуже, дуже сильно обращають внимание. Не хочуть брати там, де ти являєшся там четвертим, п'ятим, шостим власником.
Ну, зараз же дуже багато машин вже є і на площадках, і багато займаються именно перепродажами цих уже пригнаних американських машин, ну, сделанных.
Він, він наголосив, як і на фірмі цій, які нам зараз предлагають зробити, він наголосив, да, а, машина, ви в районі десяти тисяч доларів автомобіль з Америки, якщо будете приганяти, то ви вигоди, вигоди ніякої в фінансовій не получите.
Фірма провірена, хороша.
Чому? Тому що у вас така сама ціна буде і тут, в Україні.
Ну да.
Але е, я вже сказав переваги американців, що ти перший власник, не скручений пробіг, і ти знаєш пошкодження її, ну, наружні. Но, опять же, ти ж не, ти ж не знаєш пошкодження внутрішні, які можуть там бути.
Ну, да.
О. І він каже, я б на вашому місці розглядав би автомобіль на українському ринку, тільки, о, каже, приганяйте до, приганяйте до нас, ми все розберемо, ми все покажемо. Якщо він дійсно хороший, ми вам скажемо. Ну, якось отак ось.
Поэтому будемо їздити по площадкам дивитися.
Да, будемо їздити.
Время у нас є, це не прям, що ми завтра, післязавтра збираємося автомобіль брати. Время є.
Сезон, сезон починається десь е, в маї, а, коли починає тепло, так що нам до сезону, там, до, вес- до е, теплого, грубо говоря, до літа, я думаю, ми будемо шукати, якщо якийсь підвернеться варіант, то ми, ми візьмемо і купимо.
Поэтому, ну да.
Може, це буде через неділю, а може, це буде через чотири-п'ять місяців, правильно? От. Ну, е, оце я хотів, що вам розказати.
Да.
Знаєте, дуже багато підводних камней, даже везде багато підводних камней, дуже, пі- дуже багато, да.
Всегда, да.
І він нам, він так все нам по полочці розложив, і, е, знаєте, він, ну, да, на фірмі, там, де нам предлагали автомобіль, такого не розказали. Але вони розказали про те, що, ну, якби вигоди ви не побачите в, так, в такій ціновій категорії автомобіля. От. Но, а, ну, багато чого і не розказали. Оце?
Ну, єдине, що він сказав, що фірма провірена, дуже давно працює, що за счет цього, щоб не переживали, якщо, ну, рішитесь.
Да.
Поэтому будемо думати.
Ну, да, якось отак ось, і глаза відкрив, ми з Светою думали, блін, ну ми навіть такого і не знали. Ну, а, і
Поэтому, ну, може, кому буде полезно.
да, може, комусь буде це полезно. І плюс, е, грубо говоря, коли ви куп- покупаєте автомобіль з Америки, грубо говоря, ви берете його там на е, таких, давайте не будемо казати, що ви прямо через півтора місяця получите його, ви получите як мінімум автомобіль під ключ, якщо буде це, якщо будуть всі запчасті, буде все. Ви через три-чотири місяці получите свій автомобіль вже в готовому виді. А, зато ви можете в, в рассрочку. То есть, если у вас даже не хватає суми якоїсь, ви можете, е, получается, там іде лот розіграшу. Я розкажу як специфіку, як це, як це працює. Лот. Ви викупаєте там за определенну суму маш- автомобіль, да? Все, на цьому, на цьому і на цьому все закінчилось. Потім ви платите в следующий платеж, носите вже коли е, к- автомобіль підпливає до Клайпеди. Потім це ви платите второй, второй е, платеж. І третій платеж, коли він приїжджає в Україну, на ро- це розтаможка і все остальне, страхування і все остальне. Ну, коротше.
Да, но великий мінус те, що тобі ніхто не може просчитати, скільки буде коштувати ремонт. Ремонт вони можуть поверхностно тобі тільки посчитати, сказати при, приблизительну суму. Ну, он, допустим, вони сказали тобі ремонт там дві тисячі доларів. Ти, угу, хорошо. А ко- по факту, коли припливає автомобіль, якщо там удар був особливо спереді, то там може бути дуже багато подводних камней. І ремонт з двох тисяч може превратитися в п'ять-шість тисяч. Допустим.
Ну да.
Вот. В цьому мінус.
Вот цьому, да, ти не розумієш, скільки ти заплатиш за ремонт. Если, ну, тут уже треба буде, знаєте, тут либо на якихось добросовісних е, попадатися А, компанії, які займаються цими пригоном автомобілів, надо. Либо же, ну, либо же потом сам, либо ж, да, ну, с одной стороны, да, но либо же с- для того, щоб потом сэкономить, либо же, если в тебе руки ростуть оттуда, ку- куди потрібно, то ти е, сам, получается, ремонтуєш свій автомобіль.
Ну, а тобі ніхто не, а тобі ніхто не може просчитати точну стоимость. Ну, це очень редко случай.
Ну, ну, якщо в мене руки до автомобіля не стоять, то вони в мене не стоять, руки до автомобіля. Якщо в Андрюхи стоять, то Андрюхи стоять.
Ну да.
Тут, ну, тут нічого не скажеш.
Так що, любі друзі, пишіть, в кого, може, були які случаї, хто сталкувався з цим. Будемо дуже раді почитати і вдячні. Ми поїхали, вже під'їжджаємо до каравана. Побачимось у наступних відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, ми вас любимо, цінуємо, обожнюємо. Ви в нас самі найкращі.
Пух!
Пока.